Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. І сьогодні я вам покажу своє просування по цій роботі. Це у нас робота, я сьогодні навіть взяла, бачите, з собою прев'ю наборчику. Це мережка, артикул К-212. Це по Томасу Кінкейду розроблена схема по його малюнку. От, називається, ну, от ви бачите на англійській мові, а на українській мрія, котедж на бажання. Ось такий він повинен бути. А виходить ще краще, ніж там на малюнку. <laughs> Як бачите, я вже вийшла на фінішну пряму. От, мені лишилося ось тут зробити оцей колодязь. Бачите, кожного відео я забуваюся, як його називають, цей колодязь. Колодязь, так? Ви бачите, я його вже ось тут от розпочала. Вже будую колодязь собі, будиночок я вже побудувала. Ось такий він, вже там у мене, бачите, топиться, вже димок іде, все нормально, там тепленько, гарненько, все. Квіточки я вже посадила, все оздоблювання зробила навколо будиночка, лишилося тільки вже зробити собі, щоб водичку було де набирати, колодязь і все. Це для мене вже, я вважаю, вже фінішна пряма. Тобто отак от я піду знизу і доверху, доверху, і вже дороблю отут от потім дах колодязя і над ним зроблю небо. Да? Небо, і ось там ще, бачите, ось це дерево осіннє. От. Ось такі у мене справи. Там ще якийсь водоєм є. От. Дуже прикольно. Дуже мені подобається цей процес. Я до нього, бачите, приліпилася і постійно тільки його останнім часом і вишиваю. Ось тут я на цих квітах дуже мені, оці, ну, тут фіолетові, сині, різні кольори. І я тут, звісно, трошечки так, ну, мені дуже подобалося вишивати ось саме ці кущі, тому що кольорова гама прям моя-моя. От. А взагалі цікаво. Отут трошечки є фрузелків. От, отут фрузелки і ось тут на кущиках фрузелки. Тобто фрузелків тут, я не скажу, що їх мало, але і не так прям багато, як, наприклад, у Дімовський вікторіанський шарм. Так? Вікторіанський шарм називається. Так, бо то будиночок такий на синьому.
От, то там, звісно, сніг, там дуже багато фрузелків. От, а тут їх не так уж і прям багато, якщо в порівнянні. А якщо в порівнянні з тими роботами, де геть немає фрузелків, то тут, звісно, їх багато. Ось така краса у мене виходить. І ви знаєте, так цікаво, от вишивала і думаю, що це таке? Тут є теж бекстіч ось тут. І так вишиваєш, не дивишся ж на прев'ю. Вишиваю, думаю, що це воно таке, якийсь пень чи що воно. А потім, от бачите, зараз знімаю, і в камеру вже видно, що це основа самого колодязя, так, і на прев'ю бачу, що це вже будуть тут цегла і буде далі. Ой, отак от у мене, я вам ближче ще покажу, це стежка, так? Стежка, вона, бачите, йде, пішла, ну, тут начебто так посерединці клумба така, так? І ось тут пішла стежка сюдою, сюди, і сюдою пішла сюди. Тобто у мене будинок на два входи. Виходить так. От. Ось така стежка. Тут, де стежка, тут немає бекстічу геть. Бекстічу тут зовсім мало в цій роботі. Отут я б казала вже трошечки отут на отут, от, там, де дах, так? І трошечки ось тут на димарі, і тут трошечки. І там, де віконечки, бачите, там є бекстіч. Ну і все. І ось тут, де опори для ось цієї альтанка, це чи що, чи це просто для тримання квітів, щось таке тут придумали, не знаю, що це таке, але ось тут от, на ось цих стовпчиках теж є бекстіч. Ну і, в принципі, все. Більше тут бекстічу немає. Ну, на деревах трошки. Ну, тобто, тут його в порівнянні, ну, робота ж не маленька така, та? І тут його не дуже, не дуже багато бекстічу. Ось, ну, дуже гарно виходить. Це він ще не випраний, так? Ще ниточки не розпушилися, тому трошки десь світить, але я думаю, все ж таки сподіваюся на те, що після прання вже не будуть світитися так деякі місця. Ось. Ну, тут, ви знаєте, вона така цікава ця робота, що можна навіть ось так уже оформлювати, ось так її зробити, так? Без колодязя, ось так. І вже можна оформлювати. Бачите, це вже повноцінна, повноцінна картина виходить. Будиночок, стежки і все. І можна, в принципі, можна вже так оформлювати. Ось так. Ой, така краса. Що вам ще розказати? Зараз я закріплю Телефон, бо ніяк я не могла так, знаєте, зробити, щоб було все видно, тому ось так воно буде зараз. Бачите, от якщо світло трошечки приглушилось, він вже такий трошки цікавенький по кольорах виходить. От. Ну, цікаво, дуже важко сфотографувати або зняти на відео, тому що, ну, не передає, з'їдає кольори і все. Ось так зараз мені подобається, як воно виглядає. Трошечки він темніший, аніж є трошечки, але прикольний теж. Ну, гарна робота, звісно, не знаю, я від неї в захваті. Від самого процесу теж дуже цікаво вишивати. А, і ще бекстіч ось тут на сходинках є трошечки. Тут бекстіч і тут бекстіч. От. Цікаво вишивається. І, знаєте, так от кожен елемент, коли вишиваєш, так прикольно, наче закінчив вже якусь таку невеличку роботу. Зробив стежку, ага, вже видно, що це стежка, і вже начебто, знаєте, закінчив якусь роботу. І ось, бачите, відблискує від віконечок тут світло. Дуже-дуже така розробка. Подобається мені. Так, і тут ще, бачите, є така рекламка. Тут з одного боку, ага, з одного боку те, що буде саме в цьому наборі, так, а потім йдуть рекламки такі, <clears throat> є ось такі соняхи з пташками ще у мережки. Ну, це вже такий давнішній сюжет, це не новинка. А ну, ось цей будиночок, спочатку ось цей вийшов будиночок, а потім вийшов той з колодязем. Але цей, ну, я спочатку цей, ну, він перший так вийшов, і він мені сподобався, все, я на нього запала. От, хоча моєму чоловікові він не дуже сподобався. Ось, і ви знаєте, він все, йому подобається те море, та? Море, океан, ось таке. І я колись хотіла йому відшити щось такого плану, але от що не покажу йому там, де є море, все, йому воно неправдоподібне і все, і не подобається. То йому хвилі занадто кучеряві, то йому горизонт занадто прямий, ну таке. І тут теж він подивився, каже, ну, щось тут йому не те, не якось не так, тому він забракував цю картину. Ось, а ту я вже коли побачила, то мені здалося, що той, ну, пейзаж, правильно ж, він більш цікавіший, бачите, тут більше елементів, він такий більш насичений, тут більший будиночок, в принципі. Тут, бачите, який будинок на два входи, все, а тут на один вхід і такий він меншенький. Тому я вирішила, що все ж таки мені треба будиночок побільше, як тут. Так? І водичка, щоб була обов'язково, це колодязь і все. І я той взяла, але я вже не показувала чоловікові.
От, тому що, знаєте, як він у мене, я вам вже якось казала, що якщо хочеш, щоб хтось відмовив від якоїсь там покупки або роботи, покажи моєму чоловікові. Він обов'язково в кожній картині, навіть в тих, які йому подобаються, він знайде щось таке, що от не таке і все. І якось, знаєте, коли вже звертають увагу, що там є якийсь ляп, то вже не хочеться такого вишивати. Тому я деякі роботи свої геть не показую, просто купую, починаю вишивати і вишиваю собі все. А потім, коли вже в процесі він там щось знаходить, мені каже, то я вже, знаєте, так, ну вже ж почала, і то я вже не звертаю уваги. Так, а тут ще зі зворотнього боку оцей тигр є. Ось, і до тигра ще вовк вийшов. Це остання така новинка від мережки, там вовк. І вчора моя Христина, привіт, Христинко, от, знайшла оригінальні картини, ось ці, по яким зроблені ці схеми. То дуже прикольні вийшли, вони дуже гарні. Але я думала, там будуть ще якісь тваринки далі, буде тигр, буде вовк, можливо, ще хтось, але Христинка каже, що більше у того художника немає. Там є вікінг такий, також прикольний і дуже гарний. І от вікінг теж було б цікаво, от, ну, я думаю, багатьом відшити того вікінга. Там такий, знаєте, сюжетний, дуже сюжетна картина, і там на задньому плані є човен там з кимось. І, ну, цікаво, я вчора так залипла, роздивлялася, там багато таких елементів цікавих, то було б теж дуже прикольно, якщо б мережка і вікінга того розробила схему. Подивимось, можливо, і зроблять. От, а із звірів виходить, що тільки тигр і вовк буде, тому не знаю, я вже... <laughs> Ну, але все ж таки хочеться сподіватися, що будуть іще якісь тваринки. От, хоча вже така надія вже, знаєте, потухла десь, думаю, не буде вже ніяких тваринок, але все ж таки є сподівання на те, що, можливо, ще щось дофантазують і зроблять якусь ще тваринку. От, тому що цей тигр класний і вовк класний. Я вже казала, що я дві я не вишию таких, а от обрати з них двох дуже важко якусь одну. От так от. Ось такі от у мене на сьогодні новини. Просування по котиках у мене немає. Поки що я там розпочала тигренятку, я вам зараз покажу, воно тут у мене... Ой, зараз.
Воно у мене тут недалеко лежить. О, ось це я почала тигренятко робити. Бачите, вже голову майже зробила. Ось. Це такі, знаєте, відпочивалочка, відпочивайлочка. Тут оце все одним кольором. Ну, тобто тут нічого такого важкого немає. От. Ага, і ще я хочу вам показати. Ну, це, мабуть, в наступному відео вже. Я забулася взяти з собою, вже покажу потім. Дещо покажу вам. <laughs> Буде така інтрига. От. Ось такий тигренятко розпочався. Там ті іграшки, які я вже зробила, я вам показувала. Їх лишилося оформити. До речі, у суботу була зустріч рукодільниць. Я зайшла там в магазинчик поряд, ну, з тим місцем, де ми зустрічаємося, і докупила декілька шарміків, але ще не прикладала їх. Треба буде зараз взяти, прикласти. Там такі лапки, от, котячі чи чиїсь, не знаю чиї, лапки. Ось, різнокольорові. То мені цікаво, чи підійдуть, але мені здається, що вони трошки завеликі будуть. Ну, подивимося. Так, і так, начебто на сьогодні більше у мене таких новин немає. Хочеться розпочати якийсь вже процес новенький, ось, з одного боку, а з іншого боку хочеться, можливо, вже цю доробити та потім починати. Не знаю, ну поки що мені цей процес ще так, знаєте, не дуже від нього тошнить, тому я його поки що буду колупати. Коли вже так сильно затошнить, то я вже візьму щось інше. Але тут, ну, лишилося небагато. <laughs> І я вже, знаєте, деяким дівчатам на зустрічі сказала, що буду дуже-дуже намагатися, щоб цю роботу принести на наступну зустріч. В грудні у нас буде зустріч. От, і, ну, не знаю, подивимось. В принципі, це реально її закінчити з такими темпами, як у мене зараз. Ось, чому такі темпи? Тому що часто вимикають світло. Буває таке, що світло не вимикають, але вимикають воду, інтернет, все на світі вимкнуть, а світло горить. То що робити? Я сідаю, вишиваю. Думаю, подумки подумаю, дякую за те, що хоча б світло є. От, і вишиваю. От, а коли все нам вимикають, то я кажу, дякую за те, що ми живі, от, і в своєму будинку. І всім раджу не засмучуватися і, знаєте як, не накручувати себе. Всім важко, я розумію, що це наш комфорт, у нас його забирають так періодично, все, але ж треба розуміти, що, ну, принаймні в Україні ніхто не винен в тому, що так сталося. Це ж ці придуркуваті нам таке роблять.
От. І просто треба себе, знаєте, як настроювати. Є ж люди, які лишилися геть без домівок, без нічого. Херсон зараз взагалі сидять люди і без світла, без нічого. І нічого, вони ж якось там живуть. Ось, треба триматися, все це налагодиться, полагодиться з часом і все. Найголовніше – це зберегти своє здоров'я, не тільки фізичне, а й моральне. А для того, щоб морально зберегти, треба самого себе, як вам сказати, відучитися отак, от, знаєте, як накручувати, що там все погано, там світла немає, все. Ну, зараз немає, але ж його вмикають, його ж не вимикають зовсім так, вимкнули і все. Я маю на увазі от ті частини, де не були окуповані, так? А там, де вже доокуповані, то там же ж все лагодять і скоро теж буде все. Так що тримаймося, це найголовніше. Бережемо себе, своїх близьких і всіх людей довкола. От. І ніхто не винен в тому, що так сталося з ваших сусідів, це точно. Ось такі поради мої, так? Давайте частіше посміхатися, частіше згадувати якісь, знаєте, моменти свого життя, такі щасливі, коли ви були щасливі, коли ви, можливо, з подорожей. От я, наприклад, ну, я такий не любитель там роздивлятися фотографії свої, якісь старі, так? Але останнім часом чомусь мене тягне подивитися там відео свої якісь, там з наших якихось подорожей, або просто ми там десь гуляли, виходили на вихідні, от, або фотографії. І я от дивлюся, і мені вже так, знаєте, ну, є ж все ж таки життя хороше, щасливе, і воно у нас буде, повірте, буде ще краще, ще щасливіше, коли буде після нашої перемоги, все відбудуємо, і все у нас буде добре. І все у нас буде ще краще, аніж було до цього, тому що зараз нарешті ми наведемо лад у себе в країні і будемо жити і процвітати. Так що всім вам гарного настрою, наскільки це можливо. Всі пам'ятаємо, що перемога за нами обов'язково, інакше ніяк не може бути. З нашими такими хлопцями і дівчатами, які служать в ЗСУ, які допомагають тут в тилу, то взагалі інакше й бути не може. Допомагаємо ЗСУ, скільки можемо, наскільки можемо, не забуваємо про них, тому що дивлюся, що з кожним днем це якось так. Я розумію, що всі втомилися вже від цих допомог, від всього, але ж все ж таки наші воїни там не втомилися ж. Вони ж надалі продовжують нас захищати, тому треба брати себе в руки і допомагати чим можемо.
Дякую вам, що були зі мною. Якщо сподобалося відео і ви додивились його до кінця, поставте, будь ласка, лайк, лишіть мені, будь ласка, якийсь коментар, чи сподобалась моя ось ця робота, ну, просування по ній. Пусть, нехай вона ще не закінчена, але вже такий хороший шматочок відшито і видно. От. А взагалі мені цікаво, яка от з мережки ваша найулюбленіший сюжет? Можливо, ви його ще не вишили, а мрієте вишити, або вже вишили цю роботу, і вона ваша найулюбленіша. З мережки саме, мені цікаво. Просто от я цю роботу закінчую, так, і у мене там є ще парочка, яких я, ну, і у мене немає ще тих наборів, але я на них задивляюся. І от мені цікаво просто, кому ще вони подобаються чи ні. А про те, які саме, я вам якось спробую відзняти окреме відео. Можливо, так, знаєте, зніму окреме відео саме по пейзажах, так, які саме пейзажі мені хотілося б відшити найближчим часом. Ось, але, або взагалі. Ну, подивимося, щось таке треба придумати цікавеньке і відзняти. Так? І так можна зробити по серії. Це я сама собі зараз придумую і вам оголошую <laughs> по серіях. Так, там. Моя сам найулюбленіші роботи, які б хотіла вишити з пейзажей. Потім найулюбленіші роботи, які хотілося б вишити з квітів, так? От, натюрмортів і так далі. Можна таких от звіряток там. От, і так от можна придумати і такі серії познімати, якщо вийде, звісно. От. Ну, все, дівчатка і хлоп'ятка, щось я вже тут, знаєте, мрію сижу з вами. І мрію, і мрію. Гарного дня, бережіть себе. Все буде Україна, все буде добре, тримаємося, перемога неодмінно за нами. Па-па!